Доброго здоров'я, шановні глядачі! В коментарях до попереднього відео я отримала таке запитання. Цитую. По вашій схемі ці долі для українців чи для росіян також? Всі кажуть, що війна у них тільки почнеться, а у нас закінчиться. Я вже заплуталася з цим всім. Поясніть. Відповідь така. Не варто дивуватися, що ви трохи заплуталися. По-перше, мозок людини влаштований таким чином, що не сприймає нову інформацію з першого разу. По-друге, попередні сюжети, в яких я вживала словосполучення «коло часу», не містили пояснень. Це була лише констатація фактів. Я намагалася довести, що про існування чотирьох долей добре знали наші пращури і залишили нам цю інформацію у вигляді знаків, символів, обрядів, імен язичницьких богів і навіть в назві нашої держави. Сюжет «Спадок 37» розповідав про те, що за законом поділу на чотири долі влаштований самий маленький відрізок часу – 24 години доби. А в сюжеті «Спадок 35.2» ви бачили побудову циклу довжиною в 365 років. Ось він. Концентрація руйнівних і військових подій в лівій нижній чверті кола свідчить на користь версії, що існування чотирьох долей – це не видумки наших пращурів, а глибокі знання про те, як влаштований світ. Пояснення, чи такий поділ стосується росіян чи тільки українців, давайте перенесемо на кінець цього відео. Спочатку з'ясуємо, що спричиняє розмежування кола на чотири чверті і яким чином відбувається вплив позитивних і негативних енергій на людину. Найпростіше це буде зрозуміти на прикладі музики. Кожен з нас розуміє, що сумна мелодія не викликає бажання до танцю або посмішки. Музика в першу чергу – це звук, вібрація з певною частотою. Сучасні науковці вже довели, що кожна клітинка нашого тіла дрижить. Причому вібрації клітин одного органу не співпадають з частотою коливань інших. Наше тіло – це різноголосий хор, звучання якого зливається в одну чудову мелодію. Точно таким же чином влаштований Всесвіт. Вчені навчилися записувати звуки, які посилають нам інші планети і сузір'я. Нам здається, що ми не чуємо цей хор, але його мелодія впливає не лише на настрій окремої особистості, а й на менталітет людей, що населяють конкретну територію. Це дуже чітко видно на прикладі країн азійської частини континенту.
Якщо поділити праву півкулю на чотири частини, то в сектор під назвою Рай потрапить Китай. Життя китайців ніяк не схоже на блаженство в раю, але їх схильність до духовних практик, до медитації говорить на користь того, що права верхня чверть земної кулі перебуває під впливом заспокійливих енергетик. Тому китаєць згоден роками сидіти на березі річки і спокійно чекати, поки повз нього пропливе труп його ворога. В нашому повсякденному житті стан райського блаженства ми відчуваємо лише під час сну, а права верхня чверть земної кулі весь час перебуває під впливом заспокійливих сонних енергій. Тому народи азійської частини континенту мають звужений розріз очей, вони немов би сплять. Господь забезпечив народи Азії всім необхідним для того, щоб вони жили як в раю. Тут і найбільші запаси прісної води, озеро Байкал, і нафта, і газ, і золото, і алмази, але все це забирає собі Москва. І її ненаситна натура хоче ще більшого – Україну. Бо азійська територія – це матеріальні ресурси, а ми з вами – інтелектуальні. Але майбутнє Росії запрограмоване в казочці про золоту рибку. В результаті своїх непомірних бажань вона, як старуха, залишиться біля розбитого корита. Тепер переходимо безпосередньо до відповіді на питання, чи поділ кола часу на чотири долі стосується лише українців, чи й росіян також. Для того, щоб зрозуміти, потрібно уявити нашу планету як одну велику енергетичну бульбашку, яка складається з багатьох маленьких. Це схоже на сферу, заповнену мильною піною. Закон світотворення буде спрацьовувати однаково і в самій маленькій енергетичній бульбашці, і в кульці більшого розміру, яка утворюється в результаті поєднання декількох маленьких, і в самій великій розміром з нашу планету. В будь-якому випадку і великі, і маленькі клубочки енергії будуть ділитися на чотири долі. І таке розмежування справджується в будь-якій точці земної кулі. Але місце положення долей не буде співпадати в часі, бо одні й ті ж зорі світять на нас і, наприклад, на американців в різні моменти. В той час, коли у них пік активності, у нас вона мінімальна. Що стосується росіян, то роки горя і розрухи, які переживаємо ми сьогодні, обов'язково будуть і у них. Скоріш за все, це буде наступне десятиліття. Поясню, чому я так думаю. Якщо взяти всю праву півкулю Землі, велику енергетичну бульбашку, то Москва потрапляє в ліву верхню долю кола, яка має назву Бог. От вони і намагаються звеличити себе до рівня Творця.
Але якщо взяти енергетичну бульбашку меншого розміру і вписати в неї європейську частину континенту, то столиця росіян потрапить уже в сектор під назвою Рай. Зосередивши в своїх руках всі ресурси Зауралля, вони дійсно могли б жити як в раю. Але ж їх чорти колотять. І це не метафора. Цю схему ви вже бачили в сюжеті «Спадок 47». Стовпчик двійок в секторі рай пов'язаний зі стовпчиком четвірок в пекельній долі. Цей зв'язок має вигляд косого хреста. А це значить, що Москва, яка займає праву верхню долю кола, підживлюється енергією злих сил лівого нижнього сектору. Агресивна поведінка Москви почалася не в 2022 році і навіть не в 2014. На цій схемі чітко видно, що вони увійшли в праву верхню долю кола часу в зону рідних для себе енергетик в 2001 році. І перші сигнали про те, що московити вирішили готуватися до нападу на Україну, світ отримав уже в 2002-му. Він перебуває цей рік в сегменті гнилої води, ось в цьому трикутнику, який починається 2 серпня сектором гнилої води, і має безпосередній зв'язок з пеклом. Ось у вигляді косого хреста, двійки з четвірками. Складається враження, що на рішення про підготовку до війни вплинула негативна енергетика сектору пекла. Це аж ніяк не виправдовує дії росіян. Чорти чортами, але треба ж і власними мізками хоч іноді користуватися. Побудову цього кола часу ви знайдете в сюжеті «Спадок 35.2». Тут чітко видно, що 2001 рік, починаючи з нього і по 2012, наша планета Земля перебувала під впливом правосторонніх енергій. А з 2012-го відбувся різкий перехід, і енергія почала рухатися в протилежному напрямі. Останні 10 років ми перебуваємо в секторі пекла, і тому взаємозв'язок двійок з четвірками посприяв перемогам росіян. Ви запитаєте, чому ж вони не перемогли 24.02.2022 року? Адже дата складається з суцільних двійок і четвірок, які повинні були б допомагати їм. 2022 знаходиться в пеклі. Але це якщо брати цикл довжиною в 365 років. А якщо ж взяти річний довжиною в 365 днів, то 24 лютого займе ось цю позицію.
А нижче нього розташувалася дата 14 жовтня. Отже, початок війни відбувся в сегменті Покрови Пресвятої Богородиці. Дати стоять впритик одна до одної. Цей сегмент кола п'ятий, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятий по рахунку вліво від осі. Число 14 в сумі цифр також дає п'ятірку. Як ви знаєте, Покрова в усі часи була захисницею козацтва. Це вона допомагала нашим героїчним воїнам вистояти в перші дні війни. В зв'язку з цим варто пригадати ще один важливий факт. Флагман російського флоту, крейсер «Москва», затонув 14 квітня 2022 року. Знову ж таки число Покрови – 14. І трапилося це на 50-й день війни. 50 в сумі цифр також дає п'ятірку. Думаю, що питання, яким починалося це відео, більше стосується бажання заглянути в майбутнє. Давайте спробуємо це зробити. Починаючи з 1 листопада 2024 року, ми перейдемо через вертикальну вісь і потрапимо в нижню праву долю кола. Вище нас перебувають московити, а ми нижче. Це наша доля. І точно так, як двійкам допомагають четвірки, так нашому сектору, який містить стовпчик трійок, допомагають одиниці в секторі Бога. Причому цей зв'язок також має форму косого хреста. Третьою цифрою в рядку одиниць є 19 січня, день найчистішої і найбільш корисної води. Зв'язок цього сегменту з територією, де проживаємо ми, обумовив наявність у нас найродючіших земель, найрозумніших і найкрасивіших людей. Крім цього, як я вже казала, ліва верхня чверть містить дату Покрови, нашої захисниці. Отже, наступні 10 років ми будемо перебувати під благословінням Божим і захистом Покрови. Дія злих сил ослабне. Для того, щоб зробити більш точний прогноз, потрібно на колі розмістити фази місяця, планет і знаки зодіаку. Але, вибачте, для мене це занадто складна задача.